Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас новий урок під назвою "Виведення зображень з конкретної директорії". Як показує практика, багато початківців відчувають складнощі при вирішенні даної задачі, але дана задача використовується на реальних проєктах і доволі часто іноді. Тому я вам зараз все розкажу і покажу, який в нас алгоритм виведення, тобто рішення даної задачі. У нас є конкретна папка на веб-сервері, в якій зберігаються підготовлені зображення, тобто вони можуть бути підігнані під конкретні розміри, які будуть у нас на сайті відображатися, і програма їх просто зчитує всі підряд і виводить. Отже, давайте ми перейдемо в наш проект. У нас я вже верстку перед записанням відео зробив, тому наша задача — це два кроки: прочитати нашу папку з зображеннями і вивести загальну кількість, а також самі зображення. Отже, давайте ми розпочнемо писати наш код програмний. Тут десь в цьому місці відкриємо ми теги PHP. І спочатку нам треба взяти абсолютний путь, тобто абсолютний шлях до нашого проекту. Це ми створимо змінну root і за допомогою суперглобального масива сервер ми цей шлях отримаємо. Це в нас ключ називається document root. І давайте виведемо зразу цей шлях, чи він у нас вірно відображається. Я впевнений, що все добре. Так, у нас шлях до нашого проекту тест 5 відображається вірно, чудово. Йдемо далі і створимо ми папу, тобто змінну, в якій буде зберігатися шлях до нашої папочки з зображеннями. Наприклад, просто patch змінну я назву, підставляємо наш root, і у нас далі йде папка template, tmp скорочено, потім папка img і папка load, я неї назвав. Ну, в принципі, у вас може бути зовсім інша папочка. Отже, показую я вам цю папку. У нас є папка load, і в ній я закинув сюди картинки, підготовлені для нашого уроку. Отже, це в нас є. Далі в нас крок 2, це перевірка, чи існує дана папка. Давайте ми поставимо в програмі умову. Якщо файл exists, тобто цей путь, якщо цей путь існує, чи це папка, чи це файл, неважливо. Ну і можна ще написати, в принципі, даної перевірки достатньо, але можна ще написати, і якщо це директорія, тобто якщо це папка, то ми Ось будемо відображати, ну, тобто робити з вами конкретні дії. Ну і, звісно, закриємо нашу скобку умови. Ось в даному місці я цей код трішки подвину. І давайте перевіримо. Якщо в нас все вірно, то верстка початкова у нас відображається. Так, чудово. Рухаємося далі. І далі, крок номер 2, ми просто зчитуємо дану папочку. В нас функція називається scandir, тому ми створимо змінну images і просто за допомогою нашої функції scandir указуємо путь, шлях до папки. Ця функція вертає нам масив, і давайте ми його роздрукуємо, щоб бачити результат, з яким ми будемо з вами працювати. Так, у нас масив є, і звертаю вашу увагу на те, що щоб вивести всі зображення, нам потрібно пройтися циклом, тобто пройтися циклом по кожному пункту і вивести ці зображення. Ось ми бачимо, що зображень багато, але ось ці ссылки, це тобто на каталог вище, навігація, якби така внутрішня, але це не є зображення. Тому нам треба оці всі символи відсікти. У нас є два шляхи. Звісно, я вам покажу їх. Це використання цикла for, тобто цикл for, while або for each. Якщо ми використовуємо цикл for, то ми нашу змінну починаємо печатати з другого елементу. Якщо у нас цикл for each використовується, у нас будуть дві умови. Ну, давайте почнемо ми з цикла while. А потім я покажу і на циклі for each, як це робиться. Ми маємо масив, далі ми починаємо наш цикл while. Спочатку створюємо змінну, з якої ми почнемо, це другий елемент. Масив починається з нульового елементу, у нас 0.1, дві точки, і з другого елемента у нас починається відлік. Тому далі ми створимо змінну count, в яку запишемо кількість наших зображень, але мінус 2. Тобто у нас два елементи — це навігація, тому ми віднімаємо. Це не рахується за зображення. Мінус 2, і ми маємо кількість. Далі ми пишемо наш цикл while і ставимо йому умову. Поки змінна i менша за змінну count за кількість, то ми виконуємо ітерації. Ой, перепрошую, не в цьому місці я цикл наш написав. Давайте краще ми зробимо його Ось в цьому місці. Оскільки кожна ітерація буде проходити над цим участком кода, який відповідає за виведення наших зображень, тому ми просто перенесемо його ось в дане місце. Так, наш цикл є. Потім ми цикл маємо закрити. Ну і, звісно, нашу змінну i при кожній ітерації ми збільшуємо. Я ще код подвину, щоб було більш читаємо. Отже, момент істини, дивимося. Ага, у нас помилка в 34-й строчці. Давайте ми неї знайдемо, цю помилку. Ага, два плюси я не доставив. Чудово. Так, у нас зображення виводяться, але знову ж таки я помилився. Нам блок треба тільки один раз оставити, тому ми просто це двигаємо сюди. Ну і все, у нас буде виводитися тільки цей елемент, тобто ітерація буде відбуватися над конкретним елементом. Отже, зображення виводяться, і давайте ми будемо підставляти з вами назву зображення. У нас є шлях до цієї папки вказаний, це template, img, папка load, і ми, звісно, підставляємо змінну images і змінну i, тобто ключ наш вказуємо. І в нас будуть адекватно підставлятися всі наші зображення, які ми маємо на сайті. Отже, в принципі, задача вирішена, і давайте ми, звісно, напечатаємо ще кількість наших зображень. Скільки ми маємо? Ми маємо змінну count, над якою ми провели операції мінус 2, тобто вирахували навігаційні два елементи, тому ми просто значення цієї змінної виводимо сюди, все дуже просто. Дивимось і маємо ми зображень 13. Ну, можна, <laughs> звісно, пересчитати, але програма рахує правильно. Отже, це був спосіб перший, як я сказав, давайте ми це все збережемо в конкретний файл. В принципі, я в ісходниках під відео підкладу ісходники вам. Давайте ми шляхом номер 2 вирішимо цю проблему. Це, як я сказав, за допомогою for each, тобто за допомогою цикла for each. Ми в while просто починали з другого елемента, а в for each буде в нас стояти умова, тобто оператор порівняння. Отже, ми просто прочитали список зображень. Далі ми замість while об'являємо цикл for each.
For each і проходився по елементу. Images ми розбиваємо просто на item. Ну, тут, в принципі, ключ значення немає сенсу розбивати, у нас не та задача. Проходимося по кожному, і змінна i нам не потрібна. Отже, давайте просто ми виведемо item і подивимося, що буде. Як я вам і сказав, у нас два перших зображення не виведеться. Ну і плюс помилка буде. Тому що нам потрібно поставити умову. А умова буде стояти в нас над кожною ітерацією цикла наступним чином. Так, наш цикл for each, і ставимо умову. Якщо item, тобто цей елемент, по якому ми проходимося, дорівнює крапка, або item, по якому ми проходимося, пишемо оператор, або дорівнює дві крапки, це наші навігаційні елементи, то ми просто continue. Тобто переходимо до наступної ітерації цикла. Тобто нам ця ітерація не потрібна, вона нас не цікавить. Перевіряємо, і в нас має бути все чудово. Все чудово. Так, далі в нас аж помилка, змінної count не існує. Ага, звісно, я не її видалив, тому ми зараз це все легко виправимо. Count, створимо змінну і занесемо ми, як я і казав раніше, кількість масивів мінус 2. Все чудово, у нас даний спосіб працює, виводить адекватно наші зображення. Якщо я, наприклад, закину ще парочку зображень до нашої галереї, то, звісно, програма виведе плюс 2. Ось, бачите, програма виводить. Ми можемо будь-які зображення закидувати сюди, і наш цикл буде виводити ці зображення на сайті. Ну, в принципі, дана задача використовується в реальному житті, і, звісно, можемо ще погратися трішки, це змінити алгоритм виводу, тобто умова і цикл. Всі ми знаємо, що можемо відкривати скобки і закривати, але можемо ми ще зробити так. Ось у нас умова стоїть, тому ми пишемо дві крапки, і тут у нас умова закінчується, ми просто пишемо end if. Так само з циклом for each. Ставимо дві крапки, і де цикл наш закінчується, ми пишемо end for each. Ось так це виглядає. І це на роботу і на швидкість виконання кода, я запевняю, ніяк не впливає.
Я можу вам показати, помилок ніяких не буде, і результат буде аналогічний попередньому алгоритму. Що ж, це в принципі весь урок. Дякую за увагу, за перегляд. Сподіваюся, що дане відео було корисне для початківців. Ісходні матеріали я під відео прикладую, отже, скачуйте і використовуйте і учіться. Дякую за увагу і до наступних відео.